Номер чотириста сімдесят вісім, сторінка сто десять. Скільки існує двоцифрових чисел, у яких десятків не більше за чотири, а одиниць не менше від восьми? Нам потрібно знайти всі числа, у яких на місці десятків може стояти числа не більше за чотири. один, два, три, чотири. Пам'ятаємо, що на місце десятків ми не можемо поставити нулик, бо якщо поставимо нулик, у нас буде одноцифрове число. А одиниць не менше від восьми. Не менше, ніж вісім, значить вісім. Більше за вісім – дев'ять, а десять ми не можемо поставити, бо це вже двоцифрове число, а не цифра. Не більше за чотири, тобто до чотирьох включаючи, не менше від восьми, більше восьми, вісім включаючи. Бачимо, що на перше місце, на місце десятків у нас є чотири можливих варіанти, на місце одиниць два можливих. Тоді, за правилом добутку, перший елемент ми можемо обрати одним із чотирьох способів, чотири можливих варіанти. Другий елемент, число одини, цифру одиниць, можемо обрати двома способами. Отримуємо вісім чисел. Існує відповідь. Існує вісім чисел, які задовільняють умові задачі.